Як же відрізнити, коли собака подає дружній знак, а коли ні? Які є ознаки дружелюбних сигналів? Це посмішка, це коли кутки губ натягнуті наверх, це коли очі розслаблені або вузенькі, як у китайців. Це коли тіло розслаблене, віляючий хвіст і, скоріш за все, вуха можуть бути природніми або просто заведені назад. Це все значить, що собака дружелюбно показує сигнали, особливо оця посмішка. А тепер ознаки, де собака показує недружелюбні, агресивні, попереджувальні сигнали. Це глибокий тон гарчання, зазвичай звук низький, грудний, з агресивним відтінком. Далі оголяються зуби, особливо верхня частина зубів, і піднімаються губи. Скляний погляд, коли собака не відводить очей, тому що це є е, виклик до вас. Далі напружене повністю тіло, м'язи всі напружені, е, хвост особливо повинен бути нерухомий, високий, тому що собака збільшується в розмірах, показуючи свою силу. Хоча хвост може бути і віляючий, і опущений, там вже від контексту, від конкретної ситуації. Але в загальному видно, що собака дуже агресивна, напориста, і вона збільшена в розмірах і нерухомо, да? От скляний погляд, такий небезпечний. Це все признаки небезпечної поведінки, тому будьте дуже обережні тут. Чому ж собака агресує? На то є декілька причин, їх чотири або п'ять. Перша причина – це якщо ви дозволяєте вашій собаці, по суті, у вас бути на голові, ставити лапи, гавкати на вас, тобто відноситись як до рівня або до нижче, да, де собака наплівательськи може запригнути до вас на голову, і ви будете робити їй зауваження, а вона навіть хвоста не опускає, а грається, бавиться, ще й гавкає на вас. Це признак, що вона може бути агресивною. Другий признак – це якщо ви, граючись з собакою, дозволяєте її, їй кусати вас. В ігровій формі, звичайно. Ігрова форма в майбутньому призводить до створення таких відносин. Є сценарій покусування в ігровій формі, і коли собака буде дуже перезбуджена або в стресі, вона цей сценарій знову включить, тільки вже агресивніше. Третій момент – це коли ви з собакою перетягуєте іграшки. Перетягування іграшки – це пряма конкуренція, створення відносин. Знову ж таки, ви спочатку в ігровій формі, але цей сценарій у собаки є. І обов'язково собака цей сценарій включить вже в агресивній формі, особливо коли ви десь там перетягуєте з нею якусь косточку або там шкарпетку, яку вона забрала. І вона тут включить свій сценарій, який вона навчилася, який ви навчили і дозволили, і гралися таким чином. Тому цього не треба робити. Далі. Ще є причина команд. Тобто, якщо собака лізе до вас, порушує кордони, і ви повинні тут просто сказати ні і відштовхнути її тілом, а замість цього ви кажете «пішла на місце», сидіти, лежати, чекати або відволікаєте собаку іграшками, смаколиками. Собаки, роблячи один одному зауваження, не кажуть на місце. Тому командою місце ви просто відволікаєте або навіть хвалите собаку за її дії, які вона робила. Чому? Бо командами сидіти, лежати, місце ви зазвичай хвалили і е, створювали Позитивні якісь підкріплення. Тобто собака знає, що ці речі – це позитив. І тому, по суті, ви даєте собаці позитив, коли вона у вас на голові. Тому не можна казати собаці сидіти, лежати на місці, коли вона порушує кордони. Просто ні, і відштовхніть її від себе. І крапка. І вона піде туди, куди їй комфортно. І вона опустить хвоста, відійде, образиться. Це і є правильне е- створення зауважень. Тому вивчайте мову тіла. Робіть зауваження собаці і дивіться завжди на хвіст, щоб він опускався, тому що це є признак того, що собака вас поважає і чує ваші зауваження. І не робіть е, ті дії, які я розказав, які можуть призвести до агресії. Також е, залишайтеся в Тіктоці, переходьте в безкоштовний канал, який є в шапці профіля. Також там є ціни, умови всіх послуг. Чекаю вас там.